У нас було трохи часу до 15-ї години дня для того, щоб зібратися з думками і поїхати додому. Звичайно, ми зранку зайшли в кафе, щоб насолодитися ранковими пташками, щоб насолодитися життям в Royan. Зараз, коли я дивлюся вже назад і дивлюся ці кадри моря, цього Атлантичного океану, цього ніжного стану природи, я бачу цей океан і яхти, і гарне небо, і такі піщані, жовті пляжі. Я, звісно ж, що згадую цей запах морський, солений такий вітерець, це сонце, як ми задивлялися у воду, видивлялися там рибок, які плавають, які харчуються, які ростуть.
А, тут труба выходит. Труба. И они
Я згадую, як ми пили каву, як ми фотографувалися або знімали одне з одним відео.
едят с этой трубы.
Я чую цей вітерець і оцей дзвон, який дзвенить від мачт, яхт і таке інше. Я бачу і згадую, як ми обрали, що вдягнути мені на себе, і обрали твілі екзотик з цими яскравими квітами і папугами.
Богема. Богема. Ох, які окуляри. Ох, які окуляри. Bonjour. Туруруруруру. Вау! Треба щось собі обрати.
Так, я обрала собі окуляри нові.
En train, tous responsables. Avant de descendre, assurez-vous d'emporter vos bagages et effets personnels. Nous espérons que vous avez effectué un agréable voyage et souhaitons vous retrouver bientôt sur nos lignes.
Наш потяг запізнився, затримався, і ми трохи-трохи, ледве-ледве встигли на наш автобус до Ліможу. <laughs> Але це вже інша історія.